Мої любі, я рада вітати вас на своєму каналі. З вами Еля і моє в'язання. От зараз перед собою на екрані ви бачите три процеси. Три процеси, які ще треба дов'язувати. Тому ми об'явили з дівчатками стоп недов'язи і питаємося їх дов'язати. <clears throat> У мене, як такових недов'язів, як бачите, дуже мало. Якщо ще брати до уваги, що це не недов'яз, а мій такий зразочок, тому він не трогався, я його навіть не чіпала, бо не хочеться мені розпилятися на декілька процесів. Я хочу все-таки більш-менш уравновісити свої, наверное, готові роботи і те, що в мене не дов'язано, щоб розпочати щось нове в'язати. Тому я вам хочу показати свій перший процес. Це отакий жовтенький буде джемперочок. Просто я думала, довго думала, думала, таки я вирішила, що все-таки він буде зв'язаний просто лицьовою гладдю, тому що не хочу нічого тут робити. Це буде просто такий удлинений ніже лінії бідра джемпер з двома, мабуть, буде розрізики по бокам, і спиночка буде трошки длінша, аніж перед. Тому я вам зараз вставлю невеличке відео, яке я записала, таке проміжкове воно. Я там просто покажу, свій хід в'язання. Ось, дівчатка, в'яжу. В'яжу в рамках спільного проекту «Стоп недов'язи». Ось на цьому місці я була, де стоїть чорний маркерочок. <clears throat> Я пров'язала трошечки вниз, вже вив'язала, ось, бачите, <clears throat> азіатський росточок. Я ще, мабуть, трошечки пров'яжу і буду переходити, <clears throat> робити підрізики і розпочинати в'язати далі. Але тут взагалі-то цей джемпер, Як тільки я його розпочинала, це повинен бути просто простий джемперочок. Але наразі оце я дивлюсь і думаю, а чого його не зробити, наприклад, ой, от подрізі вниз, ну, принаймні, перед якимсь узором. А тільки не дуже дирчатим. Треба щось таке більш-менш спокійне і зробити якийсь узор. Ну, хоч я більше полюбляю таки так спокійно відношусь до узорів. Я не засипаю на лицьовій гладі. Я дуже її люблю в'язати. Для мене це, ну, це дійсно мій едем. Я коли в'яжу лицьову гладь, я дійсно, ну, абстрагіруюся від всіх негараздів, від всіх жахів, від всього цього мороку на даному етапі. А взагалі-то я люблю в'язати лицьову гладь. І от мене щось і внутрі калашмате, начебто я і хотіла щось попробувати забацати там. Але чогось даже, як діло доходить до діла, я якось і стопорю. Ну, подивлюсь. Подивлюсь. Взагалі-то всі мої процеси розпочинаються спонтанно. У мене немає якогось там... Ні, у мене буває, але дуже-дуже рідко. Я щось планую, щось хочу собі зв'язати. А як беру пряжу в руки і спиці, у мене сразу все міняється. Тому я й кажу, що я і плани – це різні речі. От це я взяла просто з бухти-барахти, тому що... А почему? А тому що я щось в'язала зелене, і мені захотілося щось поміняти, якусь кольорову гаму. Я його розпочала. Тому буду думати, буду гадати на кофейній гущі і подивлюсь, що ж таки я... От я вже щас думаю, якби ти планувала цей светрик, ти, блін, би взяла б і пустила б по стороні якийсь, я знаю, там, аран, наприклад. Уже було б. Тому. Взагалі-то можна і щас з підрізу пустити якийсь аран. Ну да ж? Ну, правильно. Ну, подивимося, що то придумаємо. Ну, що, зустрітимося скоро, не ходіть по іншим каналам, як казала Оля Фреймут. Я через секундочку буду з вами.
Ось, я там дуже багато балакала про те, що я хочу якийсь узор. Я, в общем, полистала книжки, я полистала підборку якихось своїх узорів, ну, такі, що були роздруковані з інтернету. Наче і щось нравиться, а тим не менш це пряжа така, вона, ви бачите, така з твідовим ефектом, вона трошки, вона, ну, тягнеться, вона з еластаном, вона така, не хочеться нічого тут мішати, перемішувати, тому це буде просто рівнесенький, ровно такий, ну, базовим його назвати не можна, колір у нього геть не базовий, але бігать на кожен день на роботу, чому б і ні. Так, <clears throat> значить, я пров'язала длину регланної лінії, вив'язала, як ви вже там бачили, азіатський росток і зробила підрізи. Да, підрізи я зробила великі, я зробила на 18 петель. Чому? Тому що не люблю я дуже длинну лінію реглана, ну, щоб як не розраховуй, мені треба трошки в груді його ширше. Тому я роблю більшу лінію підріза, ну, набираю петельок трошки більше, можливо, чим треба, але мене це не смущає. Якщо на рукав багато, я трошки його уберу під рукавом лишні петельки, а ширина самого, ну, об'єму груді у мене буде в нормі. Тому <clears throat> ось цього чорненького маркерочка я в'язала. Зараз ми з вами прикинемо, скільки це я тут пров'язала. А пров'язала я, в общем, 13 сантиметрів. Непогано, непогано. Не дивлячись на те, що я цей тиждень сиділа вдома. Ну, начебто я в отпуску. Але ж так трапляло, що я, ну, дуже рідко-рідко щось в мене виходило пов'язати. Я навіть запитала у дівчаток, у Світи, сільське життя і в'язання, ще у дівчат. Ну, от як ви управляєте, сидячи вдома? Вроді сидиш вдома. Боже, скільки вдома роботи. А якщо ти ще живеш в сільській місцевості, це взагалі кошмар. І дівчатка і пораються там, і по городу, і не знаю, і з господарством ще й в'яжуть. Ну, я, собственно, така ж сама, а тільки Все одно хочеться, щоб було трошки більше часів на добу, але ж не для роботи, а так для того, щоб сісти і спокійненько пов'язати. Так, в'яжу на четвірочки, і все дуже-дуже хорошо. Будемо в'язати. Я хочу так чи інакше за вересень місяць таки дов'язати майку і цей джемпер, щоб розпочати щось нове. Навіть даже, може, і оцю штуку. Так, майка моя. Майка моя, это моя така, подивіться, розова, зефірна історія така. Сама розова, в'яжу на спицях Ліки Блаш, на розовеньких. У них навіть їхня розова, розовенька, що крутиться, лесочка. Спиці 3,25, в'яжеться дуже хорошо, приємненько і ніжненько. Вона така прям ніжненька-ніжненька така маєчка буде. Ну, тоже ж дофіга об'єм петель. І тут я взагалі небагато в'язала. Де моя рулетка? Зараз ми приміряємо з вами, що я тут нав'язала. Тут вже небагато сантиметрів, може 7-10. А що тут? О, 10. Таки я була права. Ну, це, мабуть, і всі мої, і весь мій звіт. Тому роботи ви всі бачите, а звіт такий собі не дуже шикарний, але будемо намагатися. Ну що, дівчатка, посиланнячко на дівчаток, на Вікусю, яка започаткувала цей <laughs> проект і яка виголосила цей девіз «Стоп недов'язи». Я оставлю під цим відео. Переходьте по посиланнячкам на канали дівчат і дивіться, яку красу вони в'яжуть. Натхнення вам, тепла, добра, любві, мирного, спокійного неба, щоб все у нас було добре, тихо, щоб цвіли квіти, щоб світило сонечко, щоб йшли дождики, щоб посміхалися наші діти.
Щоб раділи миру наші старики. А ми будемо в'язати, будемо вірити у хороше, мирне і в нашу перемогу. З вами була Еля, і я сподіваюся, ми ще не раз з вами зустрітимося на каналі у мене.